ЗСУ б'ються не лише найсучаснішою технікою, дронами та іншою високоточною зброєю 21 століття. Для ефективного знищення ворога підійде також зброя, яку доволі успішно застосовували задовго до початку нашої ери. Докладніше далі. За лінією фронту окупанти зіткнулися з новою загрозою – металевими перешкодами, які пошкоджують шини. Це так звані кальтропи, які скидають безпілотники. Наші бійці надали нове життя дуже старій зброї, яка створює проблеми для і без того перевантаженого російського ланцюга постачання. Так, за допомогою зброї давніх римлян ЗСУ зупиняють такі транспортні засоби окупантів, як, наприклад, УАЗ-452, відомі як «Буханка». При швидкісній їзді шансів помітити кальтропи на дорозі дуже мало. Транспортний засіб, який зазнає удару на високій швидкості, може втратити керування і розбитися. А якщо пощастить, до справи вступають наші бойові БПЛА. Самі кальтропи конструйовані так, що куди б вони не падали, одне вістря завжди буде спрямоване догори. До речі, сама назва походить від латинського слова «п'ятколовка». Римляни також називали їх мурекс фереус або зазубреним залізом, але їхнє походження сягає ще давніших часів. Кальтропи можна датувати щонайменше 313 роком до нашої ери, коли армія Олександра Македонського використовувала їх проти перської кавалерії. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.